Хочу вам показати, як зараз виглядають мої квіточки. Так, вони вже даються знаки. Погодка така. Зима все ж таки, це оксаліс. Він зазвичай відправляється в сплячку. Ще не весь відправився. Це мій мирт. Він себе добре почуває. Та жасмин видав ось таку. І небагато листочків на ньому, але ще будуть. Так, ось ця рослинка. Філодендрон такий. Ну, росте собі, але так собі. Не, <clears throat> не повністю, я їм задоволена. Так, моя рожева принцеска просто, ну, красот. Дуже гарні листочки видає. Так, є дещо блідніші, навіть новенький листочок буде розкручувати. Ой, мій гарненький фікус, він мені подобається. Дуже гарний. Е, там Beauty Kim Варанта, хоєчка. Е, на своєму звичному місці в мене мій, мій стелажик отакий трьохповерховий з рослинками. Ось переднім це хоєчка Пубікалікс. Пубікалікс. Тут три вида повинно бути. <laughs> Повинно бути три хоєчки ці в одному горщику. Ще не цвіла, але дуже-дуже швидко росте. Так, звичайно, моя красолка такий садочок, композиція. Ну і, звичайно, красотка та гордість моєї колекції — це Монстера Альба. Ось з чудовою варігатністю. Трималися корінці добрі, гарні. Ось такий корінець пішов, я його, коли він доріс, коли він ще можна з ним його зігнути, так обережненько, не зламавши його, і в землю в горщик. Так ще ж з цієї сторони такий самий корінець. І в горщик буде додаткове живлення та буде кріпша та здоровіша і пишніша рослинка. Ну, як для мене. Так, ось така. Поки в мене планів на неї ще немає, буду чекати її росту, як вона буде себе вести. Черенкувати не хотілося би. Я б хотіла, щоб вона виросла в мене дуже-дуже здоровою, великою, красивою рослинкою. Але будемо бачити, як далі піде. Хочу вам ще показати, це у мене доларове дерево. Як ви бачите, ось все, що залишилось, це ось такий стволик та Та корінці були. Але ось-ось тільки, напевно, тиждень назад я помітила, що гроші будуть. Все ж таки гроші будуть у мене. І заміокулькас мій виросте. Ось малесенький листочок про, прорвався, так би мовити. Та тут корінців дуже багато. Ось навіть бульбочка. Е, ще вам покажу, це лудизія, дорогоцінна орхідейка. Я не хочу її турбувати, адже вона мені видала, ну, це теж шерсть. Ось квітоносики. Навіть, навіть, навіть буде відкриватися та мені зацвіте. Я чекаю два квітоносики. Це моя трьохповерхова така поличка, яка стоїть в мене. У мене розміщені на ній такі рослинки. Це в мене тут сцindапсуси, три вида: золотистий, Happy Leaf Enjoy, здається, чесно кажучи, не ви... не можу вам сказати точно, які. Та ось неончик у мене є ще. Тут у мене красулки. Ось тут красулки. <clears throat> Це в мене отона, але він виглядає, ну, ось так. Я, напевно, боялася залити і тому не долила. Трішечки підсушив він мені листочки всі, але є свіженькі, маленькі, але все, сподіваюсь, вернеться. Буде добре виглядати. Це теж красула. Ось так в мене виглядає найверхня поличка. Так, переходимо до другої полички. Тут в мене церапегії, теж красули. Це ось така ем, срібна така монстерка, здається. Чи, ось так виглядає. Е, хоя лізочка, це ще одна моя. Там церапегія і філодендрон міканс. От він мені дуже подобається. Він так розрісся, просто ого. <laughs> Так, так що буду весною, можливо, різати його, черенкувати та робити пишніший кущик. Та нижня поличка, виглядає вона ось так. Тут моя хоя, чи обскура, чи санрайз, але, здається, більше до обскури виглядає. Так, у мене хрестовник тут і дві церапегії. Ось така форма та отакої листочки форми.